Деякі ще деталі, за яких ми вважаємо роботу робочої групи незадовільною, тому що засідань було всього п'ять, значить, рішень в кінці кожного засідання до четвертого засідання ніяких рішень не приймалося, конкретних рішень, за якими можна було би конструктивно працювати. Протоколи засідань існують, вони є у нас, значить, Людмила Олександрівна все це вела, записувала, і тому це не голословно, що ми з свого боку пропонували питання, які треба висвітлити. Тобто, перше, спираючись на науково, наукові матеріали, методичні, правові документи по створенню регіонального ландшафтного парку, ми вимагали, щоб робота велася за пунктами, які є в методичках по, з цього питання. Тобто, перше, що повинно було бути зроблено, це підготовити і подати клопотання від міської ради до управління охорони навколишнього природного середовища щодо створення ер ел пе Ялівщина. І от результат. Вчора, значить, більшістю голосів було прийнято рішення про те, що робоча група вже відпрацювала і завершує свою роботу. І вона завершила свою роботу. Але ж клопотання його на даний час не існує. Воно не, не подавалося. От така от картина. Тому що вчора Тетяна Григорівна Дадашева, отак во всеуслышание російською мовою, вона сказала, що той лист, що вона отримала від Сердюка Олександра Вікторовича, це клопотанням бути не може. Це просто лист, який не містить форми клопотання і офіційним документом не може бути. Значить, а далі йдуть пункти. Розгляд клопотання у місячний строк. Третє. У разі схвалення клопотання проводиться погодження з власниками користувачами природних ресурсів у межах територій, рекомендованих для заповідання. Як можна виконати цю роботу, коли не зроблений перший крок? Ці питання, от я особисто задавала це питання, здається, на другому засіданні нашої робочої групи я задала Арсену Володимировичу Дідуру це питання. Я поставила, що ми отримали лист від Гороновича, який свідчить про те, що клопотання не існує, тобто не сказане саме перше слово в цій роботі. Про що можна далі говорити? І відповідь була, що Я, я не знаю, як це на, на це можна відповісти, але я вам кажу, що напрямок правильний і ми йдемо правильними шляхами. Ну, мені здається, шановні, що це не конструктивний, не діловий розговор. Так не можна працювати в робочій групі, де збираються для того, щоб з'ясувати ці питання і постав... щоб все йшло законно. Цього нема. І тому я здивувалася вчора, що робоча група була більшістю голосів, припинена її робота.